Ще до початку війни за Крит венеціанські амбасадори об'їхали з таємними дипломатичними місіями всю Європу та значну частину Азії. Вони шукали союзників в майбутній війні. Зауважимо, розвідники й дипломати Венеції протягом століть були відомі своєю ефективністю та наполегливістю у досягненні поставлених цілей. Золото та жінки, погрози та наркотики, вбивства та підкупи – інструментарій міг бути різним, але він повинен був забезпечувати результат. Потенційними кандидатами на залучення до війни з турками в першу чергу венеціанцями розглядалися Московія, Персія та Річ Посполита. Адже ці країни були найближчими та найпотужнішими у військовому плані сусідами Турецької імперії. Але і московський цар, і перський шах незабаром категорично відмовилися воювати з османами. Отже, безальтернативним вибором стала Річ Посполита.